Хід будівництва житлового комплексу Nordica Residence від системного девелопера РІЕЛ за жовтень. Перший будинок введено в експлуатацію та отримано поштову адресу. В першому паркінгу завершуємо залиття стяжки на мінус першому та мінус другому поверхах. Паралельно тривають оздоблювальні роботи. В другому будинку другої черги завершено розкладку труб мереж опалення та вентиляції, водопроводу і каналізації до 26-го поверху. Стяжка облаштовується на 22-му поверсі. Тривають пусконалагоджувальні роботи ліфту. Паралельно виконуються штукатурні роботи в місцях загального користування. В третьому будинку тривають штукатурні та фасадні роботи. Встановили два ліфти. Стяжки залиті скрізь, крім перших двох поверхів. У другій черзі триває оздоблення індивідуального теплового пункту, щитових та насосних станцій. В другому паркінгу прокладають електричні мережі, монтують системи димовидалення та спринклерного пожежогасіння. В четвертому будинку виконали ростверк. Починаємо облаштування цокольного поверху. У п'ятому будинку третьої черги приступаємо до земляних робіт. Щоб стежити за процесом будівництва цього й інших комплексів від РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. У коментарях до відео можна поставити свої запитання.